Значить, домашнє масличко коштує 400 гривень за кілограмчик. Скажіть, будь ласка, в яку ціну ваш творожочок?
120 і 180.
І 180. Це обезжирений по 120. А, середній. Все, друзі, дивіться, який зернистий, класний творожочок, так що завітайте. Дякую вам. А масличко? 400. Це у вас сливка чи Сметана.
Сметана.
І яку ціну?
160.
160. Ось, друзі, така чудова сметаночка по 160 гривень. Дякую вам. А яйця в яку ціну, скажіть, будь ласка?
Яйця 70 гривень.
70 гривень.
Цей буде по 120, цей буде 180.
Дякую. Бачите, 120, 180.
Вибирайте.
Ось такий от 180 гривень, такий 120. А вершочки в яку ціну у вас?
Вершочки ось.
А, ага, дякую. А в яку ціну вершочки ваші? В яку ціну?
300 гривень.
300 гривень. Все, друзі, дивіться, яка чудова, хоч на масло, на хлібчик намазуй. Дуже гарна, так що завітайте. Дякую вам, дякую. Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас такий коричневий творожок?
250.
250.